English or Spanish? Завчив, здав, забув, завчив, здав, забув. Мені було байдуже на ті всякі тести, ЗНО, ен ем те, бла-бла-бла. Подер викинув, і мене це не обходить. Запам'ятовування — це не є ключ до навчання. І приблизно за рік я досягнув того рівня, на якому я є зараз. American speaker, stutters and ideas, what is your name, country? Читав англійську, слухав англійську, говорив англійську, весь час англійська, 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 англійська. Ну та йоли-пали, та вже замахалося, я не розумію ту англійську, мені зле, мені вже зле від неї. Мене язик болить весь час вимовляти ту англійську, мене трясе, я вже більше не хочу. Тобто, якщо подивитися на день і він складається з кругу, раніше сто відсотків мого дня це було українська мова. І взагалі в школах є така проблема, що тебе наперед вчуть всього, що тільки можна, тому що потім, можливо, знадобиться. Я не міг довго на тому репетиторстві знаходитися. Треба зрозуміти, що англійська тобі може дати життя мрії. Протягом усього свого англомовного життя я весь час стикаюся з людьми, які мають неймовірно складні проблеми з вивченням англійської мови. З людьми, які дуже сильно вірять в те, що їм потрібен добрячий копняк взад для того, щоб вчити англійську неймовірно добре. І навіть попри те все, що як і в моєму, так і їхньому репертуарі інструментів щодо вивчення англійської мови знаходяться ті самі інструменти, here I am, having an absolutely perfect capability to express any of my thoughts and having no issues with articulation whatsoever. So what's the deal? And my answer to that is, ask and you shall be given. So here's my story. Перший раз я познайомився з англійською в школі. Проте школа має одну таку неймовірно е, вироблену здатність викривляти враження про будь-що, за що вона тільки візьметься нас навчити. Буде це фізкультура, англійська, фізика, математика, географія, історія. Всі ці предмети в реальності є насправді мега цікавими, і деякі з нас це навіть не усвідомлюють, чисто тому, що в нас є ще зі школи негативні асоціації з тими предметами. І це відображалося на мені дуже довго, приблизно до сьомого-восьмого класу, тоді, коли стався дуже важливий переломний момент у моїй свідомості, про який я розкажу пізніше. І як тільки в мене прийшов цей переломний момент, я взявся за навчання англійської особисто, з перспективи, яка задовільняла мене. І першим інструментом, з яким я стикнувся, це була така собі програма Duolingo, з якою, я впевнений, всі є знайомі, хто старався взагалі вчити англійську. Це така програма для, е, практично для дітей. Е, проте, наскільки я знаю, зараз її вже е, дуже сильно прокачали, і нею можна серйозно покращити свій рівень англійської. Тоді, коли на той час, коли я вже завершив був цю програму, там було приблизно двадцять відсотків від того, що вона складається зараз. І коли я взявся за це, Ніхто не сприйняв це серйозно. Чому? Тому що воно було пов'язано до інакшої речі, про яку я якраз і планую розказати. І тому мене повезли на репетиторство. Річ, яку багато людей, які вчать англійську, пройшли, і багато з тих людей стикаються з цією самою проблемою. Їм не йде, їм треба копняка взад, а якщо ти вже себе прям перейдеш, переступиш, поломиш, то тоді в тебе, ну, по суті, вийде пройти ту програму, яку тобі пропонують, але це вже по правилам трьох З. Завчив, здав, забув. Мене таке не задовільняло, і мені було абсолютно начхати на оцінки, які я отримую в школі. Тому що в мене був інакший план, про який якраз я планую зараз розказати. І сидівши там, я розумів, що мене вчать і готують іменно до правило, до правила трьох З. Завчити, здати і, звісно, забути. Таке мене не задовільняло взагалі, і мені було начхати на те, наскільки я добре знав ті правила, в мене була інакша ціль. Ціль – могти говорити абсолютно вільно, to be, to be capable to express any of my thoughts fluently, like a native speaker. І не заїкатися, не бути похожим на якимось American speaker who came from Ukraine, you know, like somebody that knows some a little English and uh, the stutters and the idea of what is your name, country, you know? That, that, that's bullshit. That's not me. That's not how I approach this situation, you know? Я не хотів такої ситуації, і тому я почав відчувати абсолютно негативний такий зв'язок до того, до того, до тих репетиторств. Абсолютно негативний, мега негативний зв'язок. І тоді я зробив щось дуже таке <laughs> радикальне. Я сказав, що я хочу вчити англійську наодинці. По тій самій причині, про яку я зараз за чуть-чуть вже розкажу. І я просто перестав ходити на то репетиторство. Я не відчував абсолютно ніякого задоволення в цьому. А все заключається в тому, що коли я йшов на репетиторство, мені давали інакшу брехливу причину, по якій я хочу вчити англійську. Багато людей, багато, дуже багато людей, які дуже сильно зацікавлені вчити англійську, які мають проблеми з вивченням англійської, вони, по-перше, не ставляться достатньо серйозно до цієї ідеї. По-друге, В них неправильна причина, неправильне бажання вивчити ту англійську. Бачачи когось інакшого, вони розуміють, наскільки добре ця людина може розмовляти, їх починає їсти. Вони розуміють перспективи, які є плюси від знання англійської мови, їх починає то їсти. І вони із-за того такого відчуття браку починають вчити. Тоді, коли люди такі, як я, починають абсолютно з інакшого, з інакшої причини вчити ту англійську. Для людей, які мають проблеми з вивченням англійської, остаточна ціль – це є вивчити англійської. І навіть якщо це є насправді дуже хороша ідея, і можливо заставити себе дисципліною брати ту ціль штурмом, це є, мабуть, хороша справді ціль, і, можливо, для когось це є самий правильний підхід. Для мене був правильним підходом абсолютно щось інше. Коли мені було років так чотирнадцять, я для себе чітко вирішив, чим я хочу займатися. Знімати кіно. Це для мене було абсолютно остаточно, я для себе вирішив все. Це те, чим я буду займатися. Тому що, ну, чим поскорше, тим краще. Люди, які е, виберуть, чим вони хочуть займатися на рік пізніше мене, вони вже програють на рік, а я виграю на рік. Тому я вирішив, що я хочу займатися кіно. І я розумів те, що в кінцевому результаті місцем, де можна буде займатися фільмами на максималку, це є Америка. Америка. Америка – це країна, де здійснюються мрії. Тому я для себе зрозумів, що десь в майбутньому, коли я поїду в Америку, я там вивчу англійську. Проте, пройшовши трохи свого життєвого шляху, я почав розуміти, а навіщо мені чекати? Навіщо мені чекати для того, щоб вчити англійську, якщо я можу просто постаратися вивчити її як можна сильніше тут, в Україні? І я просто припустив цю думку, що я можу її вивчити тут, можливо, не на ідеальний рівень, проте досить таки добре. І я за це взявся. І, взявшись за це, я дійшов до того рівня, на якому я знаходжуся зараз, ні разу не, їх, не їдучи в Америку практикуватися. Not a single time, not a single second spent in America. Not a single second. And with that, I have a really good capability to do anything with the language that I desire. Anything that my soul desire. Люди, які вчать англійську, поділяються на два типи. Два типи страждають під час навчання англійської, тільки один менше, другий більше. Люди, які мають негативні асоціації з англійською, люди, які мають позитивні.
Люди, які мають негативні асоціації, в них абсолютно все негативне щодо англійської. І тоді, коли люди, які мають позитивні асоціації щодо англійської, в них весь час є драйв, бажання вчити весь час, досліджувати нові слова, весь час пробувати нові схеми висловлюватися. Все на купу вони стараються нон-стоп вчити ту англійську. І зараз я тобі розповім про неймовірно важливий ключ щодо того, який допоможе тобі змінити свою категорію з негативної на позитивну. І цим ключем є причина, по якій ти взагалі починаєш вчити ту англійську. Перша категорія людей, які мають абсолютно негативні асоціації з англійською, це люди, які починають по декільком причинам, і ось декілька з них, які я підмітив. Номер один – це тобі потрібно здати якийсь екзамен. З Н О, Ен Ем Те, все, що стосується іменно цих категорій, це люди, які будуть страждати. Проте, е, може бути виняток, і це вже буде якраз в другій категорії, яку я зараз розповім. Друге, це ти розумієш, що тобі буде справді корисно знати англійську. І ти дивишся на інших людей, які добре розмовляють нею, і тебе починає це їсти. І це таке, це таке бажання внутрішнього браку починає тебе настільки терзати, що ти розумієш, що треба взятися, і ти починаєш братися, і в кінцевому результаті тобі все рівно не виходить, тому що ти починаєш із внутрішнього браку. Тоді, коли люди, які знаходяться на позитивній стороні вивчення англійської, вони мають сильне чому. Вони мають сильний драйв, сильне зрозуміння того, чому воно їм буде потрібно. Не просто потрібно, а чому саме. Ось моя історія. Коли я був в сьомому-восьмому класі, момент, коли я почав вчити Duolingo, момент, коли я надав перевагу Duolingo, абсолютно несерйозній програмі, надав перевагу цій програмі понад шкільній програмі, яка здається серйознішою. Це момент, коли в мене Duolingo було пов'язано до більших таких мрій. Я був для себе в сьомому-восьмому класі вирішив, що я буду займатися кіно. Для того, щоб могти займатися кіно на сто процентів, тобі потрібно в Америку. Америка, англійська. Все дуже просто. Я не можу викинути цього бачення себе з голови, і я знаю, що рано чи пізно я доберуся до Америки, і питання англійської в мене вже сто процентів буде вирішено, тому що я вже це пройшов.
І вирішивши це, маючи той мегасильний драйв, вчити англійську для того, щоб могти абсолютно написати самі круті сценарії на англійській, е, могти спілкуватися з всіма, ким тільки можна було, спокійно і вільно, я взявся за вивчення англійської. Наперед. Спочатку в мене було таке е, уявлення, що коли вже приїду туди, буду вчити. Тоді одного дня я припустив, а чому мені би не старатися вчити як можна краще тут? І це призвело до того, що я є на тому рівні англійської, е, який, на якому я є, не спілкуючися ні разу з американцями в Америці. І все. Просто маючи правильне чому, маючи особистий зв'язок з цією ідеєю вивчення англійської, ти зможеш її вивчити дуже легко. Тому що кожен раз, коли я вивчав нове слово, нове правило, я розумів, що я стаю набагато ближче до своєї цілі, на крок ближче, на крок ближче. І так, я себе муштрував кожного дня по декілька відеоуроків, про які я розповім трішки пізніше. І це є правильно, це є нормально, дисципліна – це добре. Проте дисципліна без розуміння, навіщо воно тобі, дисципліна над причиною, в яку ти насправді не віриш, це є дуже болючий досвід. Я, який дуже сильно хочу, хотів до Америки, якого мене подали на репетиторство, я не міг довго на тому репетиторстві знаходитися. Чому? Тому що там мені почали нав'язувати цю ідею. Завчив, здав, забув, завчив, здав, забув, завчив, здав, забув. Навіть якщо я намагався комунікувати це, нікого це не обходило, в них все було в голові завчив, здав, забув, завчив, здав, забув. Мені було байдуже на ті всякі тести, ЗНО, ен ем те, бла-бла-бла. Подер викинув, і мене це не обходить. Мене обходить, як мені могти здійснювати свої мрії. І тобі потрібно задуматися над тим самим. Я не знаю, які в мене мрії. Задумайся над цим, проведи час, досліджуй себе. У мене є на каналі відео, як знайти свою місію. Дуже хороше відео. Дотепер мої знання не помінялися щодо цього. Тільки трішки. Отже, повідомленням на цьому етапі це буде: знайди своє особисте розуміння, чому тобі, чому тобі особисто воно буде знадобитися. Не комусь інакшому, тобі. Що ти будеш робити з тою англійською? Англійська – це не має бути кінцевий результат. Завчив, М. Для мене англійська – це ключ, ще одна рука. Мати телефон – це є рука, мати машину, мати водійські права – це рука, і знати англійську – це також рука, якою я можу затягнутися дуже далеко і зробити дуже багато речей, які людина з України практично не може зробити. Люди дуже часто звертають увагу на те, що я трохи дивний. І це практично через те, що я просто вже не вписуюся в це суспільство, маючи абсолютно набагато ширший, набагато ширший світогляд, який мені дала англійська. Ти можеш дивитися всякі переклади, переозвучки, задуматися над тим, треба, не треба. Це все не то. Для... Треба зрозуміти, що англійська тобі може дати життя мрії. Життя мрії. І тепер ти зрозумієш, ти тут, твоя мрія, ключ, англійська. Все дуже просто. Правило номер один, правило номер два, правило номер два. Ти розумієш зразу. І маючи англійську як ключ, набагато легше її вчити. Набагато легше вчити. Тому що в нашому суспільстві і взагалі в школах є така проблема, що тебе наперед вчуть всього, що тільки можна, тому що потім, можливо, знадобиться. Що є абсолютно неправильно. Тому що запам'ятовування – це не є ключ до навчання. Проблема – це є ключ до навчання. Вирішення проблеми – це є ключ до навчання. Для того, щоб навчитися розмовляти англійською ідеально, тобі потрібно бути в Америці. А проте на, на той момент, коли я вчив англійську, я явно не міг туди полетіти. Тому я вирішив, що я притягну Америку до себе. То було мега розумне рішення. Наприклад, мене можуть вчити, як додати два плюс два, тому що воно мене навчить, ну, рахувати. Що рахувати? Воно для мене не має ніякої цінності. Тоді, коли я потрапляю в бізнес-ситуацію, і мені потрібно е, поділити, правильно розрахувати якісь прибутки, і я не розумію, як це зробити. І для мене вивчити, як додати два плюс два, це є вже абсолютно необхідна ситуація, без якої я не зможу провести професійно ніякої умови або договору. В такій ситуації вивчу два плюс два набагато швидше. Звісно, два плюс два всі ми знаємо відповідь, проте я маю на увазі це вже набагато більшому рівні, для того, щоб ти просто е, мав метафору для розуміння. Фух. Сподіваюся, у тебе міняється зараз вже якось перспектива, якісь метаморфози відбуваються, тому що е, це так, як воно насправді відбувається. Справжні люди, вони не муштрують англійською до ідеалу. Це просто в мене так трішки вдалося. Людина, яка розуміє, що їй потрібно зробити А, Б, В і Д, наприклад, взяти Войтенка, він не розмовляє на англійській ідеально. Проте він живе в Америці і він користується нею, наскільки йому подобається. Я просто поставив перед собою трішки вищу ціль. Розмовляти нею супер класно для того, аби могти писати супер класні сценарії, могти писати різні сленги. Я дотепер не ідеальний в цьому. Я дотепер кожного разу бачу нове слово, я його гуглю, гуглю його переклад. І з цим будемо рухатися до наступного етапу. І це є Предмети, які я використовував, і інструменти, які я використовував для вивчення англійської. Номер один – це є Duolingo. Я знаю, воно тепер обновлено. Можеш спробувати. Номер два – це була така програма Tongo, де можна було читати слово, зразу мати його переклад і те, як воно вимовляється на англійській мові. Номер три – це є такий собі містер Бебрес. Він не містер Бебрес, насправді його канал називається англійський канал а, по плейлістам. Це російською мовою, проте мене це не зупиняє ніяк, і я не є принциповий щодо цього в цьому плані. Чувак є суперпродуктивний, супермолодець, виставляється на сто процентів, і є мужик мужиком, і робить мега позитив у світі. Як я робив це? І я записував просто все на листку англійської мови, тільки те все, що на англійській, і говорив вслух все, що на англійській. Так, щоб виробляти вимову і все те, що він розказує. Там є всі плейлисти, вибираєш, який тобі найбільше підходить, і воно тобі буде працювати стопроцентово. В нього в свій час був плейлист на триста уроків, який я пройшов повністю, і це той плейлист, який мені дав найбільше впливу на мою англійську. Зараз я знаю, в нього є новіші, набагато сильніші, набагато, набагато потужніші плейлисти. Проте до них я не беруся, тому що я маю вже інакші цілі. Мене задовільняє моя англійська на даному етапі, і проте все ж таки я все рівно вчу слова, як тільки вони мені якісь нові попадаються. І останнім, що насправді, я гадаю, є ключовим елементом щодо вивчення англійської в моєму випадку, що спривело мою англійську перетворитися на щось таке, що захоплює увагу, то той інструмент, який я зараз розповім. Просто люди до мене звертаються, як ти вивчив англійську так добре? І вони це зазвичай кажуть після того, як вони чують мою англійську, на слух її ловлять. І це все через вимову. Чисто тому, що я можу її вимовити дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. Люди в якійсь мірі є захоплені цим, і вони хочуть знати відповідь на це питання. І моїм, і моєю відповіддю на це питання це буде YouTube Music. YouTube Music. І це є всі, ха, це є всі пісні, які тільки тобі можуть подобатися, наспівані. Береш кожне слово, перекладаєш, яке не розумієш. І найбільший плюс це полягає в тому, що пісні тебе заставляють вимовляти англійську іменно по-англійськи.
Я починав з таких простіших пісень, і зараз я все рівно не можу прочитати е, <laughs> е, репа, такого як. Е, як його? Боже, Емінема. Я зараз не можу прочитати Емінема сто відсотків, проте я можу зачитати інші пісні, і це те, як я здобув цю навичку. І ось як воно відбувається. Воно відбувається наступним чином. Включаєш собі пісню, яка тобі подобається, і просто починаєш співати під, під ритм. Slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I always show up and make a statement. Everything I do is so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got one that against people who pretend it. And so on and so on. Ти розумієш ідею. Просто вибираєш пісню, яка тобі прям клікає, і просто навалюєш, заїкаєшся, не заїкаєшся, вибираєш повільнішу, рухаєшся. Це просто інструмент, з яким ти можеш побавитися. Це той інструмент, який мені дав іменно ту мелодійність в моїй англійській, яку ти можеш почути інколи час від часу. На цьому етапі, як ти бачиш, моє відео доволі корисне, тому підпишись. Дякую. Як ти бачиш, моє відео... А... Як ти бачиш, моя подорож вивчення англійської не крутиться кругом ідеї «я сам». Я мав вчителя, проте він просто був онлайн і одностороннім. Він, я впевнений, не знає про моє існування. <laughs> Але це не має значення. Ем, чисто мій вибір вчити, він був весь час присутній під час навчання. Тоді, коли ти можеш мати ось це таке бажання вчити, і ти підеш до репетитора, в один момент воно клікне так, що репетитор буде тебе штовхати, і ти просто розслабишся, і все. Ти забудеш те, що ти хотів цього вчити. І що мені найбільше подобається в тому, що я вчу сам, що це є моїм, це те, що ти почуваєшся капітаном корабля. Ти є людиною, яка є відповідальна за те, щоб могти розмовляти то англійською. Ти є відповідальною людиною за те, щоб досягнути своєї мрії, і єдиною людиною, яка буде виороджена, яка буде мати всі аплодисменти щодо такого досягнення, це будеш ти. І, мабуть, це те, що мене найбільше захоплювало. І другою такою позитивною стороною цього, це було параноя того, що я можу щось припускати. Весь час може бути припущення, що що, якщо я достатньо не приготуюся, що, якщо я можу не знати якогось слова, що, якщо я не можу не знати якогось правила і так далі, і тому подібне. І це все збудувалося в те, що я постійно Обсесивно вчив англійську. І останнім таким мегаключовим кроком, який я для себе взяв щодо вивчення англійської, який дуже сильно повпливав на моє вивчення, це окружити себе англійською сто процентів. Коли я починав її вчити, тоді, коли я був на рівні, як люба інша людина, велика пропорція мого дня складалася з читання англійської, співання англійською, розмовляння англійською, вчення нових слів, дивитися англійську, все англійське. Тобто, якщо подивитися на день і він складається з кругу, раніше сто процентів мого дня це було українська мова. Тоді, коли моя ціль стала така, що чим побільше заповнити мою, е, мій день англійською. І так, деякі дні це не виходило так, як би хотілося. Так, деякі дні просто не було бажання цього робити. Просто було таке, що ну та йоли-пали, та вже замахалося, я не розумію ту англійську, мені зле, мені вже зле від неї. Мене язик болить весь час вимовляти ту англійську, мене трясе, я вже більше не хочу. Але я продовжував це робити. Я продовжував це робити, і чим більше днів я таких створював, тим більше я ставав е, англомовним. І я просто для себе зрозумів, що зробив, зроблячи такий лайфхак, я досягнув своєї цілі, і це те, що сталося. Я досягнув своєї цілі завдяки цьому. Завдяки цьому рішенню окружити себе дев'яносто процентів, дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять дев'ять, сто процентів англійською. Якщо я зараз перегляну свої записники з того часу, то моя англійська це буде якраз та сама Russian, Russian accent English, you know, Ukrainian accent English. Вона так і звучить. Проте на той момент воно так було. Коли заставити себе провести таких днів як можна більшу кількість, результат себе не заставить чекати. І це те, що практично і сталося. Люди розказують, що коли вони їдуть в Америку, які не знають англійської, в них дуже болюче проходить при-, приблизно перші два тижні. Після чого вони проплачуться і рухаються далі вже з таким більш е, прижитим майндсетом, що їм вже спокійніше вчити ту англійську. І це те, що практично в мене сталося. Я вчив англійську весь час, читав англійську весь час, нові слова весь час. І це все просто вибудувалося в неймовірно швидку швидкість, <laughs> неймовірно феноменальну швидкість вивчення англійської. І приблизно за рік я досягнув того рівня, на якому я є зараз, після чого темп вивчення англійської сповільнився драматично. І він складається зараз, звичайно, ознайомлення з перекладом і визначенням любого слова, якого я не знаю. І на цьому все.
Тепер, маючи всі відповіді на запитання щодо того, як складалася моя історія щодо вивчення англійської, я бажаю тобі, щоб твоя історія пройшла вдвічі швидше, вдвічі феноменальніше, вдвічі позитивніше, вдвічі зарядженіше. А взамін на таку цінність я би попросив тебе підписатися на мій канал. І дякую за перегляд. Adios, amigo. <laughs> Про іспанську вже пізніше. <laughs> Я жартую. Oh. English or Spanish? <laughs> Who? Ciao.